Dacha TV вітає вас, всіх вітаю з Медовим Спасом і маленька історія про бджільництво. Поїхали. Сьогодні Медовий Спас. Е, трохи цікавого з історії меду. Е, а ще варто додати, що українським традиціям бджільництва більше тисячі років. В минулих відео я вам казав. І перший у світі рамковий вулик створив наш Петро Прокопович із Чернігівщини. Так що росіяни не тільки хотіли борщ вкрасти, а вкрали наші і рамкову систему вуликів. Ось так буває. І Крим також не російський, а український. Хай читають документи. Е, сьогодні Медовий Спас. Для того, щоб зібрати сто грам меду бджолі, необхідно облетіти ні багато ні мало сорок тисяч кілометрів. Для отримання ложки меду тридцять грам двісті бджіл повинні збирати нектар протягом дня. Скільки ж бджіл повинні займатися прийманням нектару для обробки його в вулику? При цьому частина бджіл посилено вентилює гніздо, щоб швидше йшло випаровування з нектару зайвої води, волога. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році перуанські митники затримали на кордоні велику партію меду з Еквадору. Як вияснилося, в ласощах містився кокаїн. Пізніше з'ясувалося, що наркотик не був підмішаний механічним способом. Для отримання смертельно небезпечного меду бджіл випускали прямо на плантації коки. Мед, до речі, відмінний, хоч дорогий консервант, про що знали вже в давнину. Як відомо, тіло Олександра Македонського, який помер у поході, під час перевезення до столиці Македонії для поховання було загорнуто в мед, щоб запобігти розкладанню під час довгого шляху. Існують отруйні сорти меду. Їх отримують з нектару отруйних рослин. Такий мед називають п'яним, і його ні в якому разі не використовують в їжу. Своїм існуванням бджільництво зобов'язане північним бджолам, які заготовляють мед, щоб було чим підкріпитися взимку. В Африці теж існують бджоли, і вони теж переробляють нектар в мед, але вони не зберігають його в вуликах, оскільки в Африці немає зими, а значить запасати мед просто не потрібно. У Парижі існує готель для бджіл. Він має вигляд невеликої конструкції з різних видів колод, дощок і цегли. Це де бджоли можуть будувати собі вулики в умовах міста. Зроблені такі готелі для збереження популяції бджіл і поліпшення життя рослин в міських умовах. В Україні бджільництвом ніхто не займається. Групи створені зараз, які е, налаштовані на підтримку фермерів. Е, раніше було по-іншому. Ніхто не труїв поля. Зараз все ви знаєте, всі бджолярі проти фермерів, так як вони отруюють наші поля, портять нашу українську екологію. Друзі, всіх з медовим спасом, до зустрічі!